Доброго дня, наші колеги, партнери і майбутні наші клієнти. Щиро з радістю хочу повідомити про е, ті послуги, які ми надаємо. Це по лазерній порізці листового металу. Е, порізку ми виконуємо на наших лазерних комплексах компанії Bystronic, які ми маємо чотири комплекси і з різної потужності. Тому ми з радістю можемо вам е, виконати порізку металу до двадцяти міліметрів чорного металу. Якщо вас цікавить порізка нержавіючого матеріалу, то ми виконуємо порізку до дванадцяти міліметрів. Якщо кольорового металу, до шести міліметрів. Також надаємо послуги по порізку оцинкованого матеріалу повітрям до трьох міліметрів. Також є і гниття. Точність наших виробів по порізці має до десяти, до нуль цілих одної десятої міліметра. Тому подальший обробіток деталей, які виходять з лазерних комплексів нашого, воно не потребує додаткових обробок, що за-, що уменшує її собівартість деталей. І також надає досить гарну поверхню без е, великих пошкоджень саму площину різу. Тому звертайтесь, якої складності деталь ваша не була, наші конструктори з радістю вам допоможуть і проконсультують. Тому чекаємо вас і на ваші замовлення. Гарного дня вам!